Вітаю! Мене звати Данило, я засновник UV Military Cluster. Ми об'єднання виробників озброєння і сучасної військової техніки. Як ви можете здогадатись, переважно мова йде про дрони. І саме цим я почав займатися в 22-му році. На той момент, як і більшість з вас, я просто почав волонтерити і допомагати чим можу. Але так склалося, що я маю авіаційну освіту і 6 років займався підготовкою пілотів і виробництвом авіатренажерів. В моєму оточенні досить багато людей з авіаційної сфери, і до мене почали звертатись тим, що було би класно розробити якісь дрони для військових потреб. Одна з таких ідей в 22-му році дійсно здалась дуже хорошою. Ми звернулись до підрозділу на той момент «Правий сектор», сказав нам, що це крута ідея, давайте спробуємо. І так розпочався шлях з дронами. Ми створили перший комплекс з маленькими FPV-дронами, але їх задача була розвідка. На наш погляд, у 22-му році нам здавалося, що буде класно, якщо штурмова група зможе запускати такі маленькі дрони поперед себе, але на практиці виявилося, що ми просто робимо не те, що дійсно потрібно. Тим не менш, в 23-му році ми зрозуміли, що у FPV дуже велике майбутнє, тоді почали з'являтись перші FPV камікадзе, ще мало хто вмів з цим працювати, і до нас звернулись хлопці зі 101-ї бригади, щоб ми розробили для них перший дрон камікадзе. Разом з ними ми відправились в цю подорож, ми створили перший експериментальний бойовий підрозділ, зрозуміли, що перш за все ми маємо розпочати з навчання підрозділу і з того, що вони мають зрозуміти, що FPV – це не Mavic, і зараз вже пройшов час, і це здається зрозумілим, але на той момент дуже мало було досвідчених пілотів. Врешті ми розпочали виробництво FPV Камікадзе. Чесно кажучи, трошки лячно було на початку робити щось таке, що може когось вбити. Але насправді зараз це одне з найцінніших в цій справі, коли я отримую якесь відео від підрозділу, де наш дрон нищить окупанта. І саме так я розумію, що я є вкладом в цю війну, що я, хоч і не на фронті, но корисний. Я вже сказав, що ми – це об'єднання виробників, але перш за все ми самі виробники. В 23-му році для мене почалось серійне виробництво дронів. По сьогоднішній день в нас діє всього два правила. Ми маємо постачати якісні дрони вчасно. Чим я насправді можу пишатись, так це тим, що жоден дрон не пішов з нашого виробництва не готовим, не облітаним. Всі 100% дронів, які ми передавали в підрозділи, проходили наш контроль якості, кожен ми підіймали в повітря. Ну і звісно, ці дрони мають потрапляти на позиції вчасно. І, чесно кажучи, в 23-му році з цим були дуже значні проблеми. Дефіцити компонентів, ембарго, Проблеми на митниці, нестача людей, перевантаженість людей. Все це ми проходили, все це досі ми іноді проходимо. Але для того, щоб постачати вчасно, іноді нам доводилось працювати по 40 годин без перерв для того, щоб зробити те, що ми маємо зробити. В будь-якому випадку військовому, який буде застосовувати це на позиції, значно важче, ніж нам. І скільки би всього я не робив, поки я цивільний, я роблю недостатньо. Тепер щодо об'єднання. Якщо в 23-му році FPV-дрони і взагалі тема дронів ще була не настільки розвинена, і буквально будь-хто, хто починав кроки в цій сфері, і буквально будь-що, будь-який дрон просто їхав на фронт, тому що це тільки зароджувалось. На сьогодні ринок реально дуже перегрітий. В Україні, я думаю, більше тисячі виробників є. Виробники різного розміру, різної якості, з різними принципами. Ми вирішили йти шляхом об'єднання рік тому, тому що в цій взаємодії ми знайшли тих людей, які дуже близькі нам по духу і по цінностям, для яких те, що вони роблять, це не просто робота, бізнес, це дійсно їхнє життя. Я бачу їхнє виробництво, я бачу, як налаштовані їх процеси, я бачу, скільки часу власники проводять зі своєю командою, я бачу, як вони взаємодіють з клієнтом і якою ціною їм даються інновації, запуски нових продуктів і будь-що, що вони роблять. Просто мені хочеться, щоб таких виробників і таких людей навколо нас ставало більше. Саме наше виробництво сфокусовано на виробництві FPV Камікадзе, переважно коптерного типу, мультиротор. Але завдяки об'єднанню за цей рік ми змогли побудувати серійне літакове виробництво. Наші дрони стали більш технологічними. Об'єднавшись з IT-компанією, ми змогли створити систему до наведення. Ми змогли створити рішення по стійкості дронів до РЕБ. Також до нас долучились круті хлопці-розвідники, які просто створили те, що вони хочуть. І тепер у нас є засоби для розвідки. Є хлопці, які виробляють бойові частини, спеціалізовані під FPV Камікадзе. Є хлопці, які роблять бомбардувальники. Є ті хлопці, які зайнялись наземними дронами. І в той час, поки був бум навколо FPV Камікадзе, вони продовжили вкладати кошти в той напрямок, який тільки в цьому році починає себе показувати, тільки в цьому році починає широко застосовуватись. А вони вже створили Ну, дійсно дуже якісні зразки. І саме такого хочеться робити більше навколо себе. Крім того, об'єднавши дуже подібне виробництво, ми спільно можемо вирішувати ті проблеми і ті задачі, які у нас є, набагато краще та просто менше розходуючи ресурсу. До прикладу, в 24-му році одна з якби основних ідей була в тому, щоб створити модулі до наведення, і тоді здавалося, що саме дрони з системою до наведення далі будуть розповсюджуватись набагато краще. В той же момент починали з'являтися перші зразки оптоволокна і перші експерименти дронів, які керуються оптоволокном. І врешті наша компанія, зосереджившись на модулях до наведення, змогла створити дрон з системою до наведення, а інші виробники кластеру змогли створити гарне волокно. Врешті, що одна, що друга компанія має і ту, і ту продукцію, потративши кошти один раз. Ця модель просто більш ефективна, ніж плодити тисячі рішень, які подібні один до одного, але типа різні. Крім того, всі виробники нашого об'єднання – це просто люди, яким ми дуже довіряємо. І довіряємо не просто на словах, а довіряємо тому, що ми були на їх виробництвах, ми знаємо, як побудовані їх процеси, ми знаємо, з ким вони працюють і що саме вони роблять. І ця довіра, вона побудована на справах. Це просто ті люди, після взаємодії з якими в нас лишився приємний післясмак. А повірте, дуже багато було взаємодій з протилежними речима. Тому, якщо ти виробник військової продукції, якщо ти вкладаєш в це всього себе, якщо ти працюєш над цим і розумієш, що ти робиш круті речі, якісні речі, і хочеш мати навколо себе таких самих, як ти, запрошуємо тебе до нас. Просто зв'яжись з нами і будь готовий показати, як в тебе все налаштовано.